Рада вас вітати, любі малята, наші хлопчики і дівчата. До нас хтосик поспішає, як завжди, для вас щось має.
Радий вас усіх вітати, і дорослі, і малята. Через ліс я пробігав, і ліс зелений не впізнав. Різнобарвний, кольоровий, ліс стоїть такий чудовий, але пташечки чомусь не співають, і тільки деякі літають. У звірят важливі справи, міняють шубки і роблять на зиму запаси.
Малята, а що трапилося з нашим лісом та його мешканцями? Так, ліс вже осінь зустрічає, тварини готуються до зими. І сьогодні ми з вами і поговоримо про лісових мешканців восени.
Ви наші загадки відгадайте і тваринок упізнайте.
Пошкребуся тут і там, звірям спокою не дам. Невелика та сіренька, в нірці мешкає маленький. Найпершими збирають запаси миші та малі гризуни. Миші з літа вони шукають по всьому лісі зернята, горіхи і ховають їх у нірки. Це дає їм змогу всю зиму сидіти в своїй нірці і не виходити назовні. Майже весь час миші сплять, але в перервах, коли прокидаються, лише для того, щоб підкріпитися.
Слухайте наступну загадку.
Клишоногий, волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежебока, у барлозі гріє боки. Так, це ведмідь. Ведмедя називають незграбою, але у них відмінна реакція. Вони мають хороший зір і чудовий слух. Ведмеді – відмінні спортсмени. Вони вміють добре плавати, стрибати, лазити по деревах. Вони добре можуть ходити на задніх лапах. Ведмеді вважаються одним із найрозумніших тварин. Ведмеді теплу шубу мають, але на зиму засинають. А чому, як ви гадаєте?
Ведмідь всеїстівна тварина, любить м'ясо, рибу, ягоди, коріння та трішечки меду. Малята, а чому трішечки? Так, мед роблять бджоли, і вони його захищають. І дуже боляче кусаються в ті місця, які відкриті у ведмедя. Це ніс, очі. Наступна загадка. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Хто це? Так, це вовк. Вовк мешкає у лісі, і його ще називають санітаром лісу. А чому, як ви гадаєте? Вовк полює на хворих та слабких тварин, які не можуть втікти від нього. Він відданий член своєї зграї і добрий захисник. Вовки розумні і розумніші навіть за собаку. Для спілкування між собою вони використовують виття, завивання, скиглення, гарчання, бурчання, гавкіт і навіть різні рухи. Вовки-хижаки полюбляють їсти м'ясо, але коли вовк хворіє, то лікується грибами, мухоморами. Наступна загадка. Червонасту шубку має, по гілках вона стрибає, хоч сама мала на зріст, та великий має хвіст. Як намисто оченята, хто це? Спробуй відгадати. Так, це білка. Білки дуже спритні та милі тварини. Білка робить запаси на зиму, але часто забуває про свої схованки, бо в неї їх дуже багато. Зараз осінь, і для білки це дуже відповідальна пора. Треба зробити запаси, підготувати домівку до зими. А як же вона робить запаси? Хто знає? Так, збирає гриби, горіхи, шишки. А як білка збирає гриби? Вона їх зриває передніми лапками і нанизує на сухі гілочки, щоб вони висохли, а потім збирає. Але запам'ятайте, що цих місць у неї дуже багато, зима довга.
Знову загадку відгадайте і наступного впізнайте.
Відкривають щоночі величезні її очі, землю темрява вкрива, полювать летить Так, малята, це сова. Сови – це хижі птахи, які ведуть нічний спосіб життя. Політ сови тихий і безшумний. Це завдяки особистості її пір'я. Вдень сова спить, а вночі полює на маленьких гризунів. Сова бачить все тільки перед собою. Але вночі, коли дуже-дуже темно і на небі немає зірок і місяця, сова теж нічого не бачить. Вона може повертати свою голову на двісті сімдесят градусів, а тулуб рівний. Мешканця цього впізнайте. До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходьте, звірі, з хати. Так, лисиця. Лисиці не тільки розумні, а й хитрі, що й дозволяє їм вижити в суровій природі. Лисиця може бігти всю ніч і не зупинятись. Лисиця хижак, вона полюбляє теж м'ясо. Може видавати близько сорока різних звуків. Домівка її називається лисяча нора. Взимку хвіст лисиці служить додатковим захистом від холоду. Лисиця – це той хижак, який сміливо їсть їжаків, не боючись колючок. Ще загадку відгадайте, мешканця цього впізнайте. Хвіст куций, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий, білий. Так, малята, це заєць. В лісі заєць проживає, дуже швидко бігає. При цьому він робить різні маневри і віражі. Може скластися враження, що замість лап у зайця пружини. У зайців постійно ростуть зуби, тому вони щось гризуть, завжди тверде, щоб їх сточувати. Заєць любить кору дерев, молоденькі гілочки. Живе він в норі. До зими готується ретельно, знімаючи сіру літню шубу, змінюючи її на білу з теплим підпушком. Взимку зможе сховатися від хижаків у снігу.
Знов загадка, малята, спробуйте її відгадати.
Диба-диба у лісок, кожушок із голочок. На нім яблучко, грибочки, золотистії листочки.
Так, це їжак. Їжаки кмітливі, хитрі, дуже розумні. Вони мають надзвичайний захист колючих голочок. Вони якнайкраще пристосовані для виживання у лісі. І симпатичні, милі їжачки. Є чудовими мисливцями, харчуються м'ясом. Їжаки полюбляють мишей, жаб та гадюк, але збирають і гриби, дикі яблука, листя, малята. А навіщо їм це, коли вони його не їдять? Грибами їжачок чисте свої голочки, а дикі яблука та листя збивають лисицю зі сліду їжака. Запах осінніх листочків і аромат яблук робить їжачка непомітним для носа лисиці.
Як цікаво все це знати. А ви запам'ятали все, малята?
Ми з вами побували в осінньому лісі і дізналися, як тварини готуються до зими. Але ще багато цікавого ми з вами можемо дізнатися з наступних наших зустрічей.
Дуже хочеться, малята, щоб ви намалювали того, хто вам найбільше сподобався. Домовились? Я буду чекати на ваші малюночки.
До побачення, Хтосик! До побачення, малята! До наступної зустрічі!
До зустрічі!